Визначилися переможець та призери турніру 8х8. Змагання отримали назву «Ліга Южного». Фінал та нагородження відбулися 4 грудня на міському стадіоні. В матчі за перше місце зустрілися команда «Альянс» та «Агрігейн». Гра завершилася перемогою «Альянсу» з рахунком 5-2. Найкращі гравці турніру отримали індивідуальні відзнаки.
Трохи-трохи завадило нам перебої зі світлом, ну ми справлялися, хотіли якось збиратися по дню. Ну, ми всі працюємо, ми не займаємося футболом, це любительський чемпіонат. Враження були по самій грі, в фіналі дуже, дуже, дуже були мотивовані на те, щоб доказати, що в Южному може процвітати футбол. Ми хочемо, щоб він процвітав. І щоб звернули на це увагу. Менша команда в Южнівська тренується, я дуже радий. Дуже багато у нас малюків підростаючих, я думаю, буде початок дуже ери футболу в Южному. Я дуже радий цьому. Враження від кубку дуже емоційні, дуже кубок дуже красивий, емоційний. Зараз проходить чемпіонат світу. У нас аналог Кубка чемпіонату світу. Це дуже приємно. Хочеться його показати всім. Подяка командам, які з нами виступали, подяка вболівальникам, які давали ритм грі, показували свій характер, за кого вони болівають. І ми хотіли на полі доказувати, що ми краща команда. Я дуже радий, що в нас є змога грати. Дуже велика вдячність нашим Збройним силам України, що дають нам змогу проводити такі от чемпіонати, що в нас є змога. Велике вам спасибі.
В финале, я думаю, правильный подход, настрой. Ну и, как всегда, мы уже четвертый турнир забираем подряд. Это дух команды, дружность. Ну, я думаю, один за всех и все за одного. Вот и все. И в неделю уже 2-3 раза приезжаем в Южном, тут тренируемся. С командой, ну, вместе уже, ну, лет 5, наверное, играем. Вот друг друга знаем так.
Що можете сказати про суперників з Миколаєва?
Хорошие ребята. Я думал, потяжелее будет. Но сегодня мы сильнее. Разгромили, получается.
Ви отримали індивідуальну відзнаку, так? Дві навіть. Що це для вас? Що це означає?
Ну, как мотивация, это для меня, ну, мотивация минимальная, которой я хочу тренироваться и забирать награды.
Склад команди «Альянс» – це хлопці з Южного, Визирки, Херсону, Миколаєва та Арцизу. «Агрігейм» – це команда з Миколаєва.
Очень приятно, как бы неожиданно во время войны такой мини-турнир. Как бы, несмотря на то, что в стране происходит, как бы люди живут и продолжают жить. Поэтому да, нормально. Это мини-разгрузка. Привыкаешь к одному, а тут другое, к обычной жизни. Да, нормально.
Те, що ви отримали індивідуальну відзнаку, що це для вас?
Да, ну, маленький плюсик, а так это ж не я один играю, команда, поэтому где-то за счет команды так получилось. Ну, выбрали, так выбрали.
Що не вистачило вам у фіналі, як вважаєте?
Желание. Самое больше это желание, а так самоотдача. Все молодцы, выигрывают сильнейшие, поэтому не получилось где-то чуть-чуть.
Ну, будете ще брати участь у таких турнірах?
А, конечно, почему нет? Вот суперкубок будет, думаю, возьмем реванш и покажем, что такое Николаев, поэтому без проблем.
Матч за третє місце не відбувся. Южненська команда «Нептун» отримала бронзу, а відповідно її супернику колективу з Березанки «Укрніва» зарахували технічну поразку за неявку на гру. Організатори пояснюють це непорозумінням, яке сталося ще напередодні у півфінальному матчі.
Вчора був півфінал, де повинні команди були зіграти перше з четвертим, третє з другим містом. Вони зіграли і грали за вихід у фінал команди Укрніва і Альянс. І вийшло так, що Укрніва перемогла по пенальті 3-2 чи 3-1, я не пам'ятаю. Але Альянс подивився заявку гравців Укрніви і побачив, що там не було голкіпера, він не був там заявлений. Тому вони написали протест, який ми прийняли, і вони поскаржилися, і ми зробили так, що технічну поразку 5-0 до Укрніви. Але Укрніва сьогодні приїжджає, і вона думає, що вона буде грати в фіналі. Чесно кажучи, я теж думав, що вона буде грати в фіналі, тому що рахунок на табло. І це вони повинні були заявку дивитися до матчу і вже, там вже вирішувати якісь там питання. Тому так от.
А чому організатори прийняли цю заявку все ж таки?
Тому що після матчу Альянс написав скаргу і подав її. Тобто подали.
Ну, ви одобрили цей протест?
Ну так, ми і не могли б його не одобрити, тому що гравця в заявці Укрніви не було.
Тобто вони порушили?
Порушили, але це все повинно робитися до матчу. А не коли вже це закінчилося, вони програли і думають, як нам зробити так, щоб вийти у фінал.
І вони мали грати сьогодні насправді за третє місце, так? Якщо вже після цього протесту.
Ну так, да, за третє місце. Але вони приїхали як на фінал. Я повторюсь, я теж думав, що не будуть грати у фіналі. Але що маємо, то маємо. І ось це є такий маленький мінус, в якому, і наша провина, і провина Альянсу, і провина Укрніви. Я не хочу, щоб таке було у футболі.
В цілому змагання з футболу у форматі 8х8 тривали півтора місяці. Участь брали 12 команд. Організатори планують і надалі знаходити можливість проводити подібні турніри.